Віталій, вітаємо з перемогою у цьому важкому поєдинку, якому Тріолан програвав. Е, е, Взагалі, що сталося сьогодні з командою на початку і за рахунок чого відбулося таке перевтілення по ходу матчу?
Ну, по-перше, треба віддати належне команді суперника. Вони дуже сильна, потужна команда, яка гра- грала там в першій лізі люди, тільки ось закінчився чемпіонат. І плюс не, не треба забувати, що вони грають по всім турнірам Kyiv, і в них зіграний цей колектив, вони знають, хто куди буде пересуватися, і тим самим вони створили ба- ну, мо- моменти, які реалізували. Десь трошки їм по- ну, пощастило більше, ніж нам при обороні, і вони повели в рахунку. Потім е, тренер вирішив зробити зміну, поставив мене в ворота. Ну, в мене пішла гра, плюс хлопці е, відчули вс- е, впевненість в цьому і пішли вже в атаку. Ну і сталася така прикра, знаєте, як на мене, мить в цьому матчі, коли Віталіку Кужелюку прилетіло в ніс, пішла кров, і коли суперник вимушений був почати грати в п'ятьох. А ми знаємо, що майже кожна така е, помилка при грі п'ятим, е, потім вона здається голом в свої ворота. Я як, е, як ніхто знає, коли йду п'ятим, е, часто за шиворот получаєш, біжиш туди назад, і воно так, знаєте, трошки один полетів, залетів, другий залетів і пригнічує команду. Тому, знаєте, дійсно треба віддати належне і нашим хлопцям, які все ж таки по ходу матчу вони е, почали проявляти характер, і команді суперника, які почали дуже здорово, і весь матч побачили, вони е, створили багато чудових моментів. Сьогодні на задній лінії я відчув впевненість і раз за разом допомагав Тріолану е, вийти вперед і виграти цей матч.
Звернув зараз я увагу на те, що ти зараз згадав воротаря суперників Віталія Кужелюка, така воротарська солідарність у тебе була. Ну і е, як ти е, вважаєш, чи е, був саме от, е, той момент, коли він не зміг продовжити гру, одним з ключових саме у цій зустрічі?
Ну, я, я не буду, знаєте, казати, е, який був ключовий момент. Я думаю, все ж таки, просто, е, якби так можна сказати, Господь був сьогодні на нашому боці і в, в певний час він прийшов, допоміг. А то за що чого, це вже, ну, не мені вирішувати. Є тренерський штаб у нас і є тренерський штаб у команди суперників. Вони будуть там вирішувати, що ж було там, е, як ви кажете, переломним моментом.
Дякую.
Дякую вам.